Volkswagen Golf дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Подивіться, яка тут оптика. Тут навіть на фарах, вон, бачите, є значок Volkswagen. Омивачі фар. Давайте подивимося, що тут по комплектації. Є повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду і підігрів, центральний замок, автосвітло на секундочку, регулюється сидіння вручную, такий тканинний тут салончик. Машинки сто тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, ось таке кермо, все в дуже гарному стані. Є магнітолка, також є тут навіть клімат і підігріви сидінь. Машинки дві тисячі п'ятого року, на секундочку. Ось тут є місце для прикурювача і місце для вашого телефона. Також п'ятиступнева механічна коробочка передач і підстаканнички. Є ось ще тут регулю-, можна регулювати світло і є очічниця. Бо літо, як би, давайте перевіримо. Хопа! Влізли. Ззаду тут в нас також салон все в дуже гарному стані. Є ось такий, дивіться, масивний прям підлокітник з підстаканниками. Система Isofix і є ось ще такий, бачите, підстаканничок для пасажирів заднього ряду. Позаду машинки в нас присутній фаркоп. Бачите, можна когось туди прикріпити. Багажник тут невеликий, але влізуть якісь ваші необхідні речі, і навіть складена коляска, я також, думаю, влізе. Ось така ось кришечка, щоб захистити ваші речі. І тут є ще додаткова така поличка, бачите, для ваших речей. Тому, кого цікавий такий прекрасний автомобіль, бюджетний, приїжджайте на AutoPOINT, тестуйте і купляйте.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.